Дивіться, який я гриб знайшла. Пам'ятаєте, його показували на картинці, така шапочка. Дивіться, який він. Він, по-моєму, сістівний. Ну, напишіть мені, як він називається. Фу, наверху таке мокре, а росте він отак. Я його брати не буду, звісно. Ну, знайшла такий. Дивіться, який дубочок. Але жолудів я на ньому не бачу, а бачу, ось дивіться, на листочках це, мабуть, так павуки поробили такі композиції. Подивіться, яка красота. І ось, і ось такі маленькі, великі. Що це таке? І воно так тримається на листочку. Я думаю, що це павуки так поробили. Де як гарно. Такий якийсь, як кокон якийсь. В лісі скільки всього незнайомого. Дуже багато. Знизу, думаю, покажу вам така красота. Дивіться, червоний листочок. Іду і думаю, господі, синочок, невже ти мені сьогодні не пошлеш білого грибочка? Ну як це так? Іду сама собі розмовляю. Тихенько йду, шукаю ті темненькі дубовики. І повертаю голову, дивіться. І думаю, що ж це тут заховалося? А давайте подивимося, що тут заховалося. Не оставив синочок маму без білого грибочка. Дивіться, яка краса. Яка ж це краса. І не пишіть мені, будь ласка, білі гриби викручуються, щоб грибниця не гнила. Дякую тобі, синок. Бачите? Отакий красунчик попався. Прямо тут ось з краю, тут людей пройшло, дивіться, все лежить, вся трава лежить, все потоптане. А я просто йшла вам показати усі червоненькі гарні листочки. Отак. Дякую тобі, синок. Синок послав один і поруч іще маленького одного знайшла. Дивіться, прямо поруч, стою тут же, он червоні листочки. Повертаю голову, а він каже, мама, ще не все, ще не все, ще ось один, диви, диви, який мій красунчик. Такий самий красивий, як і мій синочок. Дякую тобі, синулечка, диви. Хіба це не чудо? Це чудо на одному місці, де все витоптане, дитина послала мені три гриба. Ой, не можу нарадітися. Ну це, ну, ну це ж просто, дивіться. Це ж просто, ну такого не може бути, люди добрі. Я пройшла весь ліс, ніде не було. Диви, диви, яка краса. Ну хіба це не чудо? Це чудо, яке зробив Бог і, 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 і мій ангел-охоронець Дімуша, мій синочок. Дякую тобі на одному місці. Ви бачите, що? Любенькі, знову я палку поставила, нехай стоїть тут. Не знаю, завтра приїду чи не приїду, можливо, післязавтра. Просто чи сидіть вдома, рядовки набрати можна багато. Рядовка тільки починається, вона така маленька, гарна. Я сьогодні і так непогано, дивіться, вже почала, я вже навіть не дивилася, іду, думаю, не буду збирати, тому що повне відро. У мене сьогодні гриби різні, і маслята, дивіться, які. Небагато, але є.
І валуї, і рядовка сіра, вона дуже смачна, в неї така ніжка, вона просто смачнюща. І зеленушка, і саме головне, що сьогодні чотири білі гриби. Не знаю, я в кого не питаю, ні, нема білих, нема. А мені, боженька і мій ангел-охоронець, синочок, послав і сьогодні чотири такі красиві білі гриби. Ви все бачили. Приїду зараз, буду чистити і закрию таке асорті, воно саме-саме смачне. Вже ж полагодив цю стоечку. Тільки ця стоечка, знаєте, що видно навіть е, кисляки в очах. Вона дуже близько до мене. Та вона гарна, що вона там. Та подивлюся, воно там бачила, продають в цьому на тему така, що як коврик. Вона ж не приклеєна зовсім, а тримає вона гарно. Задоволення отримала, я вам не можу передати. Просто подихала, прогулялася, грибів назбирала. А так би сиділа, що робила? Просто втикала в, чи в телевізор, чи в, этот, в телефон. А так і роботки собі знайшла. І мені подобається, знаєте, чому гриби збирати? Я йду сама тихенько. Чому я люблю сама по гриби ходити? Я йду собі думи гадаю. Все, що мені потрібно, згадаю все. Я кажуть, передумаю. Ого, куди свою аудію аж прямо під ворота підігнав, щоб ніхто не вкрав. Одна жіночка зараз проходила, то вона там збирає, і бачу, її відро стоїть. Ну, рядовку, звісно, викручувала прямо з корнем з усім. Ну, це неправильно. Рядовку треба зрізати, але дуже ще маленьке, дуже маленьке і багато, так що я кажу, що, можливо, ще завтра або післязавтра приїду. Ну, білого, звичайно, що гриба вже немає. Це так, знаєте, десь там загубилося, чи може я, я не, це чудо. Ви розумієте, це чудо просто. Я стільки пройшла, я, я вже знала, що сама собі подумала, думаю, невже я сьогодні не знайду білого гриба ні одного, синочок? Ну як це так? І йду вже все. Потім я йшла зовсім в іншому місці. Потім бачу красне листя таке, думаю, ну зараз підійду, зніму, красиво. Мені так подобається в лісі, де такі красиві галявинки. Мене туди повело, розумієте? Хочете вірте, хочете ні. А я вірю. У мене стільки ситуацій вже було, що мені дійсно ангел мого сина, мій синочок, він допомагає в таких ситуаціях, що я кажу, що коли євреї їхали, що, що творилося на кордоні, люди на літаки запізнювалися. Коли літаки відміняли, в нас два дні не вилітали туристи, а ми виїхали. Коротше, ви скажете, та ви придумуєте все. Можливо, я придумаю, але я бачу просто, як воно все відбувається. Павуки, звісно, в козирки лучше, павуки не лізуть на цей. Бачиш, як Санька при-, приробив цю штучку. А ну, не знаю, як ви будете бачити чи ні. О, бачитимете. Трішки отак я вас розверну. О, диви. О, як гарно. Спасибо, Саша, як він зробив. А то я вже кажу, заказала, викинула гроші. А він, бачиш, і переробив, і не викинула гроші. Що тут по машинах зараз подивимося? Я не знаю, скільки зараз, мабуть, годин дванадцять.
Он трактор поїхав, переорює, бачите? Щоб цигарку не кинули, щоб ліс не загорівся. І щоб машини не їхали. Бачите, ну точно чи ні? А ні, поки що поїхав. Ось мужик лазить прямо тут, гляньте, по краю. І є грибочки. І собачка в шубі гуляє. У нас це називається е, возле вишки збирати, а на отстойниках це далі. Там час не проїдеш, треба зі сторони. О, бачите, є машини. Ну, у мене навіть бажання тут нема по цьому лісу ходити. Не знаю, можливо, тут і є гриби які. Я просто знаю те, що зараз осінній гриб – це суміш. Ви бачите, яка суміш? І ця суміш, вона наскільки... Так, білий гриб від того, що е, я називаю дубовиком, він трішки пофарбується. Але все одно ця суміш наскільки смачна. Я чисто маслята, вони, ну, мені вони такі. Я, чесно кажучи, гриби. Оце, що гриби є, буду перед Новим роком своїм підписникам, ті, що там у мене, ну, вигравали, буду відсилати як презент грибочки, тому що люди люблять гриби. Ось бачите, тут де мішаний більше, дивіться, скільки машин. Тому що в мішаному є і валуйчик, і рядовочка. Тому люди ходять у мішаному лісі. Взагалі тут дуже багато завжди машин стоїть, я не знаю. Я тут ходила, то я тут, ну, сказати, що я тут задоволена цим місцем, ні. Ну, просто я не вмію тут збирати. Кожен їздить на своє місто, місце, де збирав і де щось знаходив. Будь ласка, приїжджайте. Мені подобається, що я тут літр бензина не потратила, я з'їздила. Поруч, все поруч. Дехто їздить, у мене ось є родичі, то вони їздять аж у Нові Санжари, Вадим зі своєю дружиною за грибами. Я ніколи не їздила, а якщо нічого не збереш, таку даль проїхати. А тут все, ну, все поруч. І ті самі гриби. Знаєте, я не люблю відрами збирати. Ні, звичайно, що це добре, коли збираєш відрами, але вибачте, їх же треба почистити і обробити. Це, бачите, люди тут, тут по краєчку, то там по краєчку походять і назбирають. В кожному пакеті щось є. Ось люди тільки приїхали. І теж гриб десь заховався від когось. Ну, це так воно є. Що я вам розповідаю? Ви самі це все розумієте. Дядько он сидить прямо біля машини, чисте зразу. <laughs> Мабуть, брав, не дивився, які гриби, а зараз перебирає. Дуже багато людей, які набирають гриби всі, а потім дивися, де машина стояла, прямо ціла купа висипаних грибів. Не потрібно, тому що той гриб, який ядовитий, лежить у вас із тим їстівним, він може е, той яд потрапити. Тому не беріть. Не знаєте гриба, не беріть. Це ось люди стоять тут, бо знають, що на початку лісу біля кладовища тварин тут завжди можна знайти білого. Ну, не знаю, знайшли чи не знайшли, але ви бачили, яких я красенів молодих, не червиві, ну просто красені. Ось дві жіночки тільки йдуть. А що? О, так вони тільки йдуть, а вже в них в пакетах он куча таке, чи, чи зеленушки, чи маслята, чи я навіть не знаю, що.
Куди ти оце так береш? Даже он поїхали з цього, як називаються, із е, донецькими номерами. От так, бачите, приїхали, подихали, відволіклися, подумали і задоволені. Я скажу, що деякі їдуть в місто, по магазинам, йдуть в кафе, це як трапеза. Я ні. Не того, що мені шкода грошей, я просто не бачу в цьому, ну, я не бачу необхідності. Тим більше, що в мене чоловіка немає, я піду сама в кафе, там що, жрать чи як. Ні, вон баби приїхали, жінки, вибачте, з відрами, тільки йдуть. І назбирають щось. Тому що ось сьогодні погода. Я скажу, що у тому році Сашуня ж була, в тому чи ні, чи два роки назад? Ні, два роки назад уже, коли вона зуби робила, то, то ми ходили з нею, вже приморозки були. І вона знайшла білих парочку. Я весь час під те дерево заглядаю. Ні, нічого не знайшла. Але пам'ятаю. Пам'ятаю, де Діма знайшов білий гриб. Все пам'ятаю. Отож я йду і згадую, все згадую. Така дурна в мене голова, чесно. Чого в мене воно таке все оце в голові в цій? Мені дуже все, я, я ж кажу, що я деякі речі, я не можу просто їх викинути. Стоять вони, отам, ну навіщо? А стоять. Просто стоять. А дивися от зараз на ці речі, і так мені боляче. Отой знак, що Діма рожденному на Дніпропетровщині, я його якось придумаю, ми його монтуємо пам'ятник, коли будемо Дімі робити, ми якось монтуємо той знак, що він там був. Нехай він з ним там буде. Дай Боже дожити, дай Боже дожити, щоб поставити пам'ятник сину, щоб мама жива, здорова була. Це саме головне. Нічого. Все буде добре. Я ж кажу, що ми, так, у нас горе, дуже велике горе, ми плачемо, ми тужимо, але ми всі помремо. Ніхто ще від цього не пішов, ніхто. Просто шкода, що молоді люди, молоді люди гинуть, а могли ж вони жити, народжувати українців гарних, нових, жити в своїй країні. Але так вийшло. Зато вони війдуть в історію і будуть пам'ятати їх як героїв, як ми пам'ятаємо героїв Великої Вітчизняної війни, які віддали своє життя в боротьбі з фашизмом. Це зараз все перевернулося, що кажуть, що краще б німці нас забрали в полон. Але тоді стояли. Ми не знаємо, що будуть казати, коли пройде п'ятдесят чи вісімдесят років з цієї війни. Все, побалакали, поговорили. Я вам ще покажу, що вчорашні гриби, скільки я закрила, як кажуть, отчет, як на українській буде, отчет про пророблену роботу. Звіт, звіт про пророблену роботу.